Всіх вітаю на своєму каналі. Значить, ось у мене телефон Mi A2. Трошки він вздувся Xiaomi. Добре, і ось цей самий акумулятор, який я заказав з Аліка. На каналі вже є відео, як він йшов. Странно йшов, ну ладно. Коштував, ну, округлим 400 гривень. Також в комплекті йшли інструменти для розбору телефону. Саме головне, що є викрутка ось така. Ну, зв'язочка дуже мілка, на камеру цю, мабуть, не вийде показати, але є в комплекті, це головне. А що добре з телефоном, то що він дуже вздувся, і його буде легше розбирати. І так, перевіряємо отвертку. Підходить вона до цих болтиків, гвинтиків чи ні. Так, все добре. Прям супер. А відос буде називатися "Як замінити акумулятор на телефони Xiaomi Mi A2". Ну і як він проходить, та скільки, нормально проходить. Я на ньому міняв, да, він побитий. Цей телефон я використовую тільки для того, щоб там ютубчик посмотреть і в машині музичку послухати. Значить, що у нас є в комплекті? У нас в комплекті входить ось такі дві лопатки, не знаю, навіщо вони. Но вони є. Ну, взагалі не нужны будуть, якщо міняти. Ще є пряма отвертка і крестова. Ось така. Ну і, звісно, зв'язочка. Оці дві взагалі не нужны. Також є присоска і два типа медіатора. Ну, щоб піддівати, якщо що. Присоскою пользуватися зараз не буду, бо я ж говорю, у мене он здувся акумулятор. І вже просто медіатор беремо і отак от акуратненько. Так, все ж викруту, да. Акуратненько медіатором піддіваємо. Має вискочити. Ну щось не вискакує. А чого? Бо того, що треба взяти інший. Ось з такими. Такими самими. О, все, пішло. Аккуратненько. Плавным движением, так сказать. Екран вже був треснутий. Два рази. О. Отут вже із-за того, що екран треснутий, є нюансик. Хоча я розбирав, ну заодно якось проклеєний, але я його більш не проклеював, мабуть, старий клей. А, изолента ж там трещинка, тоже надо ж убрать. Вот, все. Тут тоже везде на трещинки может возникнуть нюансики. Да.
Ну, от тут можна подеть. Да, там, де трещинка, бачите, воно трошки є нюансик. А ну, возьмем присосочку. Та, присосочка до одного місця. Ось тут може получиться. Угу. Я знаю, що треба робити. Зараз положимо. Присосочку наклеїмо. І медіатором вот таким вот образом притягуємо. І ніфіга не виходить, потому що екран треснутий. Останній раз я, кстати, не пам'ятаю, як його так легко воно знялось, мені показалось. Ну от, а тут має пойти. Не хоче поки що. Потому что проклеился, да. Но он не должен быть проклеен, как бы. Може, вообще греть надо. Но так как я це роблю сам, то ніхто нічого і ясно, що не буде гріти. Візьмемо ще один медіатор. Просто що він здувся з цієї сторони, де він більш ціліший. І якби так би. А тут ще шлейф з цієї сторони, не дуже хочеться його по шлейфу пускати. А з цієї сторони, мабуть, же ж його немає, тому зараз попробуємо засунути поглубже медіатор, щоб по кромке не вести, бо кромка ж треснута. Добре воно приклеїлося. Ладно, будь що будет. Есть. Пішло все. Ой. Ага. Ага. Якісь такі трішки скрипи. Так, ну відклеївся вже добре. Що ми маємо? Тепер треба подивитися. Чого ти не виходиш? Бо що? Правильно, бо камінь. Главное, батареечка вздулась. З однієї сторони пішов, а з іншої не хоче. Ну, тут з цієї сторони шлейф мешає йому вийти. Тобто він, виходить, приклеєний ще зверху. А мабуть, зверху є шлейф чи ні? Зверху шлейфа ніякого нема. Тому. Та й болтиків ніяких нема.
Не хоче йти. Так, ладно, возьмем той, що медіатор поменше. Блин, я думал, сейчас видосик будет такий, сейчас відкручу до гвинтика, так як тут здулось легенько, лясь його снял і все, пішов собі. А так получается трохи, сколько трохи, 6 хвилин вже відео йде, і я ще досі не це його не відклеїв. Я, короче, зроблю в коментарях посилання на те, що де саме получилось зняти екран, гляньте. І можете просто туди перемотати. Ну, або не в коментарях, а цей. В самому відео, прям так і напишу. Зняв екран, продовжив розборку. Якщо зніму. Бо щось поки не виходить. Треба ліхтарик, бо зараз світла нема, а на вулиці ще трохи світло, бо вже світло ж виключають. І вирішив, короче, акумулятор замінити. <laughs> Нафіга, спрашується. Ну, вилазь давай. Чого ти? Просто боюсь його далі зламати, він так зламаний. Ну що я буду потім музику слухати? Улюблена музика то на цей телефон збережена, а не на той інший. Получається, що без музики залишусь. Якось. А, що ж я роблю? А хоча, з другої сторони, все правильно роблю. Сім-карта при чому тут? Сім-карта, вона якби в платі, не в екрані. Якби ж би тут шлейф снять цей. А як його снять? А це шлейф екрану. Я його ніяк не зніму. Поки не зніму, получається, треба було екран знімати не знизу вверх, а зверху вниз, і потім просто так от хоп, піднімаєш, получається, так лясь. А я наоборот зробив. То воно нічого не виходить. А ну, експерти в цьому ділі, ви ж шарите, як це робити? Підскажіть. Доки, мабуть, мені вже буде поздно підказувати. О. О, о, да, треба зверху було. То я мастер. Прям прорізаю. О, все, є. Зверху. А, так тут защёлки.
Ну, получается, що все. А, я неправильно зробив. Ай, ха-ха. Короче. Сейчас. От, дивіться. Неправильно зробив, бо треба. Я відклеїв екран від захисної пластику, а треба було знімати сам пластик. Ось він прям дуже легко прорізається отак. І знімається. А я, виходить, намагався відірвати екран від. Получается, що зря пошкодив клей. А хоча, з другої сторони, у мене там відклеївся ж від акумулятора вздутого. Ну, він тут не прям дуже сильно вздутий. Короче, сам екран все-таки тут надо викрутка. О, крестова, бо екран, або якби така. О, тут є термопаста, і вона пересохла. А в мене зараз термопасти нема. Ладно, поки що так поміняємо. Короче, есть два гвинтика ось вони. Раз, два. Они на крестову отвертку. Це шлейф. Чи три. Три гвинтика. Раз, два, три. Це якраз на шлейф екрану. Треба його зняти, бо він мішає зняти акумулятор. А, я не так взяв, вибачаюсь. Де? Ось. Термопасту б не мешало поміняти. Може, він перестане загрітися? Бо він зараз дуже сильно гріється, телефончик. Так. А якщо дело в термопасті, то я, кстати, з Аліка теж заказав термопасту. Ще просто не прийшла. Я дотягував, думав, коли ж прийде ця термопаста. Но вона ще не прийшла. Так. І получается, треба тепер отакий пластиковий, для того, щоб аккуратненько, оп, все, снять шлейф. І получается, от мой битий екран відклеєний від корпусу трохи. Ну нічого, тепер ви знаєте, що треба не екран відривати, а корпус. І так, акумулятор. Ну, акумулятор я не приклеював. І він також ось. Короче, таким макаром чик. Все, акумулятор знят. Це вже не оригінальний акумулятор, я міняв. А, ну чого, він якоби був приклеєний. Ну, він просто що вздувся, він прям такий. Тепер головне звірить той, що прийшов.
Оп. Кись-кись. А, я знаю, что они тут, типа гарантия. Типа, чтоб не спалили емкость чи що. Ну, там є відосик. І так, що ми маємо? А ми маємо те, що шлейф з іншої сторони. Тобі ж акумулятор, в принципі, ну якби не підходить. От і китайці і. А по контакту такий же. Ну, сейчас попробую его, ну, вставить как бы. А, да, просто что шлейф с наружной стороны. А ну-ка. Да, все защелкнувся. Просто що шлейф з наружной сторони, а на цьому акумуляторі з внутрішньої. І от вся різниця, якби. Так, і тепер саме головне, поки що не буду нічого закручувати. Перевіримо його справність. Нічого ли я додатково не зламав. Ну, телефон не включається поки що. Може, акумулятор? О, все, екран сломав. Вот тут так я мастер. <laughs> Ну, музику слухати можна буде. Получається, це все із-за того, що я його тут виламував. Ну, працює. Зараз загрузиться і подивимося, що воно там буде. Був такий гарний телефон, всього 10 років попрацював. Під музику, акумулятор новий заказав для нього. Так, пін-код я вам не покажу. А мабуть, і не прийдеться. Бо що? Правильно. Бо сенсор щось не працює ще. Хоча не працює. А, ну це ж тому, що ж він не на місці. Ну, зараз. Ні, сенсор працює, просто що із-за того, що цей. Воно не на місці. Ну, все, екран я роздавив. Ну, процентов. Ну, і він виснет, він вис. Він дуже сильно вис, тому він і тріснув об руль автомобіля. 78% заряд акумулятора. То бишь, как бы заряженный проходить.
Да, треба його на місце ставити, бо, ну, все справне. Все справне. Но так як він не на місці, тут пальцем касаюся, він не дуже хорошо і працює. Процесор гріється, да, термуху не мешало б замінити, но так як тут вже розбитий екран, то нічого цього робити не буду. Просто буде телефон, як і був для музики. Так, тому правильно розбирати телефон, не так як я. Всім дякую за перегляд. Кому була полезна інформація, ставте лайк, пишіть комент. З Китаю можна замовляти акумулятори, вони приходять. Ну, только, видите, ну, как бы підійшов все 78%, головне правильно розібрати телефон. Всім дякую, до побачення.